Yeah. I'll have you know I have the reflexes of a cat and the speed of a mongoose. Throw it. I dare ya. Oh! Oh! Oh, no! Don't just stand there! Throw me a spear!
У попередньому відео по Dead by Daylight я розповідав про свого улюбленого вбивцю Оні, але щоб пограти за нього, треба накопичити окрему валюту або ж взагалі докупити за реальні гроші пак з доповненнями. Розумію, що гріндити на одного вбивцю, який може вам не сподобатись, це не найкраща ідея. Тому в цьому відео я розповім вам про Траппера, одного з п'яти базових вбивць, який доступний усім з самого початку. А перед тим як почнемо, не забудьте поставити лайк, залишити коментар, а якщо ви не підписані, підпишіться на канал. Це дуже сильно допомагає просувати відео. Дякую. В одному з попередніх відео я казав, що Траппер є одним з найслабкіших вбивць у грі. Порівняйте самі: Демогоргон, Дредж, Ксеноморф, які можуть пересуватися по всій карті з неймовірною швидкістю, або Альберт Вескер чи мій улюблений Оні. А тепер порівняйте з Траппером, який просто ставить капкани по всій карті. Погодьтесь, у порівнянні з цими вбивцями абілка Траппера щонайменше не вражає. Я не буду вас запевняти в тому, що Траппер є одним з найсильніших вбивць. Однак можу сказати, що в правильних руках і з правильними аддонами він може позмагатися з сильними втікачами. І раз ми зачепили тему аддонів, давайте поговоримо спочатку про них, тому що перки відкриваються з часом, а також разом з купівлею інших доповнень. На екрані ви зараз можете побачити тир-ліст з усіма аддонами, якщо ви трохи поспішаєте, а через секунду я розповім вам про кожен з них окремо. Один з найкращих аддонів на Траппера – це фіолетова торба мисливця. Ви починаєте гру з усіма капканами в кишені. Але є один мінус. Після того, як ви встановили капкан, ви не можете його підняти. Цей мінус є доволі несуттєвим, оскільки навіть маючи усі капкани, не факт, що ви всі їх встановите. І чим більше ви будете грати за Траппера, тим швидше ви усвідомите, що це не такий критичний мінус. Однак маю зазначити ще один неочевидний плюс. Окрім того, що ви не витрачаєте час на збір усіх капканів, втікачі не будуть бачити капканів взагалі, і тому вони не одразу здогадаються, що вони грають проти Траппера, що грає нам на руку. Якщо ж ви боїтесь самого факту, що ви не можете збирати капкани після того, як ви їх встановили, можете спробувати зелену сумку мисливця. З нею ви починаєте гру з трьома капканами, і протягом усієї гри ви можете класти собі в кишеню до трьох капканів. Який з двох цих аксесуарів підходить більше вашому стилю гри, ви вже вирішите самі.
Наступні два сильних аддони – це веселковий та точильні камені. Перший аддон кожні тридцять секунд відкриває один неактивований капкан. Варто зазначити, що тридцять секунд – це не індивідуальний таймер на кожен окремий капкан, а загальний, як в другій доті, коли ви відводите кріпів, щоб зробити подвійний стак. Сподіваюсь, ви зрозуміли принцип роботи. У випадку з точильним каменем, якщо втікач потрапив у капкан і визволився сам з нього, то він буде не пораненим, а лежачим. Ефект надзвичайно потужний, однак якщо втікач потрапив в капкан прямо перед вами або його рятує інший втікач, то цей аддон не робить нічого. Але навіть з такими мінусами цей аддон може вигравати вам ігри, тож майте на увазі. Поговоримо про пружини, і перша з них це кривава. Після того, як здоровий втікач знешкодить ваш капкан, він одразу стає пораненим. Новачкам дуже подобається цей аддон, однак в ньому є доволі суттєві мінуси. Перший і найочевидніший це те, що якщо капкан буде знешкоджувати поранений втікач, то він залишиться пораненим, а не буде падати на землю. По-друге, навіть якщо усі втікачі будуть грати не по дискорду, то будь-хто може побачити, що ви граєте з цим аддоном. Після того, як пролунає звук активації капкану, а один з втікачів раптово отримує поранення. Все ж я не можу сказати, що цей аддон є поганим, а скоріше неприємно для втікачів. Однак не забувайте, що в грі є деякі перки, які дають своїм пораненим власникам деякі незначні переваги. Використовувати цей аддон самостійно не найкраща ідея. Краще використовувати фіолетову торбу або веселковий камінь, або ж використовувати масляну пружину. Після того, як ви вручну активуєте капкан, ви побачите на п'ять секунд ауру останнього втікача, який знешкодив капкан. Наступні дві пружини сповільнюють процес знешкодження капканів. Зелена на п'ятдесят відсотків, жовта на тридцять три відсотки. Це доволі специфічні пружини, які, скоріш за все, будуть використовуватися для того, щоб кемпити втікача, якого ви повісили в підвал. Щоб знешкодити один капкан втікачу, треба приблизно три з половиною секунди, без аддонів. Зелена пружина додає ще дві секунди, щоб знешкодити капкан. А тепер уявіть, що цих капканів декілька. Якщо що, я вам цю інформацію не казав. Домовились? Остання пружина доволі дивна. Після того, як втікач вибрався з капкану, цей капкан відкриється сам через дві секунди. Якщо ви підібрали або вдарили втікача, який був в цьому капкані, то цей капкан не відкриється. Це з мінусів. З плюсів це те, що цей аддон не так часто використовують. Тому більшість втікачів навіть не знають про існування цього аддону, а якщо і знають, то не зовсім пам'ятають, як він правильно працює. Тому ідеальний сценарій з цим аддоном виглядає приблизно так. Втікач не помічає капкан біля воріт, вступає на них, визволяється, відкриває ворота і знов потрапляє в капкан, який відкрився через дві секунди. Одним з крутих нерідких аддонів є кріпільні інструменти. Вони збільшують швидкість установлення капкану на п'ятдесят відсотків, а також звільнення або порятунок іншого втікача з капкану на двадцять п'ять відсотків. І хоч друга особливість цього аддону не є такою критичною, але слугує як приємним бонусом. Що цікаво, у трапера є два окремих аддони, які виконують кожну окрему з цих функцій. Це рукавиці трапера, а також восковий брусок.
Рукавиці трапера прискорюють установку капкану на тридцять відсотків замість п'ятдесяти відсотків, а восковий брусок збільшує час для порятунку та визволення з капкану на тридцять три відсотки замість двадцяти п'яти. Якщо у вас поки немає зелених інструментів, але є ці два аддони, то разом вони можуть в принципі його замінити, але краще використовувати замість воскового бруска щось інше. Кавова гуща додатково прискорює трапера ще на п'ять відсотків після того, як він встановив капкан. Ефект не такий сильний, щоб його використовувати, принаймні без рукавичок або інструментів. Останній унікальний аддон трапера – це пов'язка, яка дозволяє проходити крізь капкани, не отримуючи оглушення, але натомість капкан буде деактивовано. Якщо на вашому плечі в той момент був втікач, то ви можете спокійно далі його нести, з вами нічого не буде. Чим цей аддон крутий, так це тим, що ви можете використовувати його під час погоні за втікачем. Наприклад, ви можете поставити капкан біля стіни, навколо якої кружляєте разом з втікачем, і останньому доведеться або шукати інше місце для мансів, або робити більший радіус, коли ви можете пройти просто через капкан, чого втікачі зазвичай не очікують. З мінусів лише те, що треба заново активовувати капкан, але у вас є аддони, які прискорюють його встановлення, тож не хвилюйтесь. Ще в трапера є пляшка дьогтю та ведмежий жир. Перший аддон робить ваші капкани більш темними, і раніше він був надзвичайно сильним, оскільки стара у Д Б Д була надзвичайно темною також. І помітити капкани на землі навіть без цього аддону було надзвичайно складно. Зараз карти в Dead by Daylight можна поділити на просто темні, яскраві, а деякі навіть світлі. І на останніх двох ви замість того, щоб зробити ваші капкани менш помітними, робите все навпаки. Якщо це, звісно, не частина вашого плану, щоб ваші капкани швидше помічали та знешкоджували. Ведмежий жир робить звуки ваших капканів під час їх установки безшумними. Однак трапер все одно видає деякі звуки, які вказують на те, що він встановлює капкан. Також не варто забувати, що у втікачів є деякі перки, які показують вашу ауру, що повністю знецінюють цей аддон. Єдиний сценарій, де можна використати цей аддон, це погоня за втікачем, і сподіватися на те, що він не почує, що ви встановлюєте капкан. Остання категорія аддонів на трапера – це безпосередньо самі капкани, а точніше їх щелепи. Якщо втікач вступив в капкан з іржавими щелепами, то він отримає статус понівечений на сімдесят секунд. Подовжені щелепи дають статус глибокої рани. Ці ефекти є не такими сильними, як хотілося б, але вони хоча б дають якийсь ефект на втікачів, на відміну від двох наступних щелеп. Зубчасті щелепи залишають ефект кровотечі, що збільшує кількість плям крові на поверхні, що допомагає знаходити втікачів швидше. Якщо у вас не лишилось нормальних аддонів, можете в принципі взяти і цей. Однак я не рекомендую брати наступний. М'які щелепи не наносять шкоди втікачу, який потрапив у капкан.
Але дають вдвічі більше кривавих очок, якщо втікачі попалися на такі капкани. Та кількість бонусних кривавих очок точно того не варте. Однак можу сказати, що якщо ви поєднаєте цей аддон з точильним каменем, то втікач, який сам звільниться з пастки, все ж таки буде лежати. Звісно, за умови, що інші втікачі не допомагали йому. За інших умов, пійманий втікач вийде повністю здоровим. З аддонами розібрались, тепер давайте поговоримо про актуальні та оптимальні білди для трапера. На екрані ви можете побачити білди як з базовими перками, так і з перками інших вбивць. Якщо у вас немає жодних доповнень і ви точно знаєте, що будете найближчим часом грати в основному за вбивць, рекомендую взяти Terror Expansion Pack. В ньому знаходяться потрібні вам вбивці, а саме Чума та Штукар з їх перками No Way Out та Втручання Скверни. А також ви можете придбати окреме доповнення з Пінхедом через перк Deadlock. Навіть з незначним нерфом, який вийшов в патчі вісім нуль нуль, він грається непогано, однак він трохи гірший, ніж Corrupt Intervention, тож рекомендую взяти Terror Expansion Pack. І перед тим, як ми почнемо говорити за геймплей Траппера, трохи поговоримо про слабкі та сильні його сторони. На початку кожної гри за Траппера ви маєте змиритися з тим, що, скоріш за все, перші два генератори ви віддасте, оскільки будете витрачати час на встановлення капканів. Якщо ж, звісно, не знайдете раніше першого втікача. Із цього можна зробити висновок, що в нього дуже слабкий початок. Немає здібностей, які відслідковують втікачів, а також здібності, які допомагають наздоганяти їх. Однак в Траппера є деякі особливості, які суттєво виділяють його від інших вбивців. Траппер є один з небагатьох персонажів, який повністю руйнує усі лупи втікачів. Поставивши капкан десь біля палети, втікач не може просто ігнорувати і якось пробігати крізь нього. І він буде змушений якось обходити пастку або взагалі просто перебиратися на іншу точку. А також не варто забувати про сноубол потенціал Траппера. Звісно, за умови, що якщо всі втікачі будуть потрапляти в пастку, а ви просто будете їх забирати і вішати на гаки. Встановлення або переактивація капкану займає у вас приблизно дві з половиною секунди. Якщо один втікач потрапляє в капкан, то інший може допомогти і визволити його приблизно за півтори секунди. Якщо ж допомоги нема, то втікач може спробувати вибратися самостійно, що займе приблизно одну і вісім секунди. Однак шанс на самостійний порятунок складає двадцять п'ять відсотків. Але на шостій спробі втікач гарантовано зможе визволити себе самостійно. Також, якщо втікачі побачили пастку раніше, ніж потрапили в неї, вони можуть її розмінувати. На це виходить десь три з половиною секунди. Кожну гру за трапера ви починаєте з двома капканами в кишені, і ще десь вісім знаходиться по всій карті, які ви можете зібрати. Хоч капкани всі однакові, але їх можна розділити за призначенням на три типи. Перший тип – максимально душні. Їх задача полягає не в тому, щоб схопити втікача, хоча чому ні, а щоб захистити певні об'єкти, наприклад, прокляті тотеми або важелі, що відчиняють ворота. Або, наприклад, повністю замінувати підвал, де ви тільки що повісили втікача, щоб його точно ніхто швидко не врятував.
Зазвичай саме для таких пасток використовують зелені та жовті пружини. Наступний тип пасток – менш душні. Це безпосередньо ті пастки, на які ви хочете, щоб втікачі натрапили під час того, як ви на них полюєте. Зазвичай вони ставляться десь в прийомі дверей, на лупах або недалеко від палеток. І останній тип – це рандомні капкани. В них немає конкретної цілі, вони нічого не охороняють, не знаходяться в вузьких коридорах. Вони просто добре заховані і, можливо, втікач рано чи пізно на них попадеться, якщо він просто їх не побачить. З плюсів це те, що вони надзвичайно непередбачувані і їх дуже важко знайти. Однак, якщо втікачі знають, де вони знаходяться, то вони максимально безкорисні, тому що вони будуть просто обходити їх стороною і все. Однак, як все ж таки ставити пастки таким чином, щоб в них попадалися втікачі? Якщо ви ставите пастку в палеті, намагайтеся зробити це таким чином, щоб вона була не прямо посередині, оскільки втікач може просто перекинути палету і спокійно перестрибувати її. Однак не треба ставити капкан занадто далеко. В ідеалі капкан має лежати десь на межі з палетою, щоб у втікача не було можливості маневрувати та прослизнути повз нього. Якщо ж ви трапите вікна, то намагайтесь ставити капкан не занадто близько до них, оскільки втікач може просто швидко перестрибнути їх і перелетіти їх. На відео ви можете побачити оптимальну відстань для того, щоб затрапити вікно. І остання порада по встановленню капканів буде звучати максимально очевидно, але я не так часто бачу її за інших траперів, як і самих траперів. Якщо ви граєте на закритих локаціях, де усюди стоять стіни, намагайтесь ставити капкани таким чином, що втікач, який біжить від вас, не зміг побачити ті капкани, на які натрапить. Граючи за трапера, особливо пам'ятайте, що проти вас можуть грати втікачі, які спілкуються одночасно в Діскорді та координують між собою дії. І тому, якщо один з втікачів побачить, як ви трапите якусь місцевість, то, скоріш за все, він передасть цю інформацію іншим втікачам. Однак втікачі можуть побачити не тільки своїми очима, як ви трапите певну місцевість, а ще й за допомогою перків Dark Sense, Fog Vice, Об'єкт одержимості, Kindred, Wiretap. Усі ці перки розкривають ауру вбивці, і у трапера немає жодної можливості якось від них захиститися. І хоча ви не можете знати, які перки з собою взяли втікачі, ви можете побачити в лобі, чи взяли вони карту. На карту є окремий аддон, який показує предмети вбивці, в тому числі і капкани трапера. Тож, якщо ви побачили одного з втікачів цей предмет, краще знайти іншу гру. До речі, відеоогляд на всі предмети та їх аддони на втікачів ви можете знайти на моєму каналі, підсказка зараз пливе на екрані. І остання порада, яку я хочу залишити, це ставте капкани максимально вдумчиво. Навіть якщо втікач попаде у ваш капкан, це не буде мати жодного сенсу, якщо він знаходиться на іншій частині карти. Завжди намагайтеся максимізувати користь кожного капкану і робити так, щоб втікачі вступали на них під час того, як ви за ними біжите. А зараз я хочу передати слово своєму знайомому, якого я випадково підсадив на Dead by Daylight. Він же награв сто п'ятдесят годин і хоче розповісти вам свої думки щодо трапера.
Якщо б мене запитали, чому я рекомендую саме Траппера з усієї фантастичної четвірки початкових вбивць, я б виокремив такі пункти. По-перше, це доволі простий для гри вбивця. Вам не потрібно тримати в голові дві тисячі механік, вчитися керувати персонажем, як у випадку з Хілбілі, чи розуміти і прораховувати blink, як у випадку медсестри. Знай собі, став капкани і збирай урожай у вигляді втікачів. По-друге, він дозволяє сповільнювати так званий генраш, навіть без додаткових перків, адже ви можете обставити капканами всі генератори і спокійно шукати втікачів де-інде. По-третє, він дозволяє досить непогано викручувати кінець гри на свою користь, оскільки вдало поставлений капкан під важелем дасть вам, якщо не гарантоване вбивство втікача, то точну інформацію, біля якого з виходів він знаходиться. Крім того, при грі за трапера ви будете досить швидко вчити мапи і всі можливі шляхи для погонь за втікачами, що в майбутньому позитивно вплине на вашу гру. Ну і наостанок, що може бути прекрасніше трапів, адже, як відомо, трапи – це no homo. На цьому все. Всім вдалого полювання.
Сподіваюся, відео було для вас корисним, і вам тепер стало набагато простіше грати за трапера, розуміти, які аддони та перки краще брати і як приблизно грати за нього. Я ж в свою чергу буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал Дмитра. Посилання на YouTube та Twitch канал, на якому я час від часу буваю в етері, будуть в описі під відео. Також у тому ж описі під відео ви зможете знайти неочікувано мої соціальні мережі, а саме Telegram, Twitter, Steam, а також Twitch, на якому я час від часу стрімлю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, скоро побачимось. До зустрічі!